Добрий день, малята! Я дуже за вами сумувала вчора. Я пропоную сьогодні вам зліпити разом зі мною капітошку. А ви знаєте, хто це капітошка? Капітошка – це краплинка дощу, так? Давайте сьогодні ми з вами зліпимо капітошку. Для цього нам потрібен синій колір, червоний, білий і зовсім трішки чорного кольору. Спочатку ми починаємо ліпити нашу капітошку. Кладемо їх до рук на долоньку і ось так катаємо м'яч. Так, ось так. Ось такий гарний колобочок. Продовжуємо далі. З білого кольору ми повинні зробити для основи очей два кружочки. Ось так, бачите? Ось такі. Ось так, одна. Зараз ще одна буде. Так. Ось так. На білу основу ми зовсім малесенькі шматочки чорного беремо і також отак сюди приліплюємо. Зараз. Ось, бачите, які очі повинні бути нашої капітошки. Продовжуємо далі. Тепер ми повинні з вами зробити для нашої капітошки рот. Ось так. Отакі два шматочки. Один більший, другий менший. І ось так катаємо пальчиками. Бачите? Ось. І з'єднуємо так між собою. Ось так. Адже ви бачили, що капітошки нашого рот якого кольору був? Білого, і він посміхався. Ось так. Тепер робимо капелюшок для нашої капітошки знову синього кольору. Зараз, хвилиночку.
Ось так. Ось так. Ось такий капелюх. А на капелюх потрібно зробити що? Як ви гадаєте? Угу. Я сподіваюся, що ви здогадалися. Продовжуємо далі. Ось так. Такий у нас буде капітошка. Що це я приліпила, як ви гадаєте? Помпон називається. Ось такий у нас гарний капітошка. Бачите, малята? Зовсім швидко, але дуже гарний. Капітошка нам говорить дякую за те, що ми йому зробили ось таку гарну шапочку, капелюшок з таким помпоном. До побачення, малята! Я хочу побачити фото ваших капітошок. Чи така сама капітошка у вас вийшов, чи ні? Чи сподобалось вам, чи ні? До побачення, малята! До нових зустрічей!